Доброго ранку всім. Або вечір, хто коли буде дивитися. Давно ми не бачились. Вирішив зробити для вас таке інформаційне відео, тому що до мене не так часто пишуть, як більше питають друзі, знайомі, які знають, де я є, що там Буковель, люди вже катаються. Тут постійно кажуть, що все йде повним ходом. Ну, от в цьому відео попробую дати вам якусь відповідь. По-перше, хочу показати Буковель, село Поляниця. Я не знаю, чи ви чуєте такий шум, гам, постійний такий. Ну от, це на все село в кожному міні-готельчику працює генератор. Тому що світла нема. Світла нема вже декілька годин, воно було зранку. Зараз у нас на годинниках є близько 12 години дня, 11 з чимось. Так, спробую це відкрити. Ну що ж ти йдеш, ану. Оп. Ану. Так от, я там перейшов і йду уверх, туди, нагору, щоб з висоти показати плюс-мінус, що тут є. Ну і окрім того, попробувати розказати, що знаю, який наближається сезон. Я вже майже на вершині цього пагорба. От. Це одна з моїх самих-самих-самих-самих точок біля Буковелю, де варто піти, де можна відпочити. Тому що мало того, що тут так красиво, краєвиди тут просто божественні. Там гора Хом'як. Ті, хто дивився мої попередні відео, був там зі мною ще зовсім недавно. А зараз ми йдемо в трохи іншу сторону. На другу сторону мені, напевно, буде щось важко вам показати, тому що там світить сонце. Але я попробую. Оп-оп-оп.
Йти сюди не складно. Для орієнтиру вам може послугувати готель Гастхаус і Інтерконтиненталь чи Континенталь. І відносно нього є дорожка наверх. Отак. Зараз буду йти в сторону гірськолижних трас, щоб наочно вам показати, що відбувається. От, по дорозі ще буду пару включень робити. А так тут трошки посиджу і відпочину. Декілька моментів. Мав там внизу сказати одну річ, але так як ви бачили, на мене напав дикий звір, тому я забув. Скажу зараз, ви так собі думаєте, от куди він йде туди наверх, якщо світла немає і швидше за все підйомники не працюють. І спускатися там буде складно. Но я все продумав. Я взяв з собою транспортний засіб. Якщо що, то буду спускатися на ньому. І як мінімум це має бути трошки веселіше. По-друге, поки йшов, то не знаю, ви там подивіться, на попередньому відео є слід від літачка в небі. От тут хлопці вчаться, літають і відточують свою майстерність, і час від часу чути вибухи в небі. Це саме ті звуки, коли літак переходить на понад ультрасонік швидкість. От. І тоді відбувається такий вибух. Спочатку воно здавалося страшно, зараз вже тут до того звикли. Ті люди, які приїжджають на декілька днів і чують, то в них зразу якісь інші запитання з'являються. А так, тут, слава Богу, все тихо, спокійно, в тому плані принаймні. От. І приємно знати, що <laughs> Що на відміну від того, що каже російська пропаганда, і вже в перший тиждень війни вони знищили всю нашу авіацію, то наші орли відточують майстерність і підривають їм зади. Тепер коротесенька для вас умова задачі. Сьогодні в нас 8 грудня. Я на такій стежечці, там, де ходжу тільки я і якісь собачки-зайчики. Сніг іде, не скажу, що дуже сильно в останні дні, але от ви можете побачити, що снігу є десь, можливо, по кісточки. Це є просто в лісі на таких відкритих місцинках. Отам далі впереді є гірськолижна траса, ми йдемо в тому напрямку. Отам, коли будемо вже на ній, то побачимо, як там йдуть справи з підготовкою до гірськолижного сезону. А зараз секунда або навіть хвилинка непопулярної такої якоїсь промови від мене, що от багато людей думають, що я такий, типу, якийсь м'ягенький, що я ніколи не вживаю якихось поганих слів відносно росіян і тому подібного, що я не ведуся на оту штуку, що там, о, там такі-такі. Хочу пояснити свою позицію так, що і попробувати, щоб ви також зрозуміли, що для мене немає нічого гіршого, чим поняття росіянин. Я не хочу виокремлювати ніяких гібридів свиней та собак, щоб після війни, після нашої перемоги казати, а, ну це ж такий, а то там, припустимо, якісь персонажі з творів Толкіна, а то Гібриди Хрюші і Стіпашки. До речі, подивіться випуск Анатоліча про Ангеліну Вовк, яка хотіла привезти на фронт Хрюшу і Стіпашу. І цей символізм, що на російський фронт вона думала привезти саме свиню і собаку. Це такий тонкий тролінг, що ну, але ну зараз не про це. Тому кажу, для мене нема нічого гіршого, чим сказати, що ти росіянин. І потім я їх ділити також не збираюся. Якщо хтось вважає, що всьому винен хтось окремий, там, наприклад, Путін, то нехай подумає, в скількох танках цей Путін сидить, скільки Путін ходить по фронту з автоматами, скільки Путін нажимає кнопки на відправлення ракет. Це все роблять пересічні росіяни. Тому вся відповідальність на них всіх. Це є моє бачення і тому кажу, не збираюся відокремлювати, щоб потім не губитися в термінології. Росіянин, значить, все з тобою зрозуміло. От така від мене думка. Якщо вам вона не подобається, це є ваше право. Але, повірте, мене батьки, дідусі і бабусі виховували саме так. Нічого не чекай доброго від Росії. І так воно і трапилося. Тому от таке в мене бачення. Сподіваюсь, що ви його зрозуміли, почули і будете до цього відноситися адекватно, що ви від мене не будете чути там русский военный корабль, ще там якісь там інші теми. Кажу, як на мене, гіршого, чим просто росіянин, уже бути не може. І того. Маємо ми трасу 1С, якщо не помиляюся.
Зараз вам покажу. От тут той сніжок, що випав. Так, траса у нас 1С. Пушки як стояли, так і стоять. Їх не включали жодного разу за цей сезон, тому що нема світла. І фізичної можливості, напевно, такої зробити нема, або є якісь інші причини, тому що дійсно, як починати сезон такий час, то невідомо. От. І зараз по цій трасі буду йти вверх. Бачу, що по ній і спускатися на тій штуці мені буде неможливо. Але щось придумаю. От. Тому зараз ті, хто задаються такими питаннями і до мене зараз телефонують. Кажуть, ну що там, люди вже катаються, сніг іде. Там. Або з такими фразами, та Коломойський все порішав. Ну, як бачите, 8 грудня. Зараз є і температура для того, щоб працювали пушки, і навіть і в тепліші зими, то вже сезон в грудні, навіть в кінці листопада вже був відкритий. А зараз не знаю, як то в них вийде. І якщо ви десь читаєте чи бачите інформацію, що скоро розпочнуться спуски, там, здається, кажуть про якесь 15-17 число, то це ще далеко не факт. Отак, іду далі.
Так, як ви бачили моє фіаско. Ця штучка не їде. Хоча пробував на такому місці, де би все мало бути добре. От уже майже піднявся на вершину другого підйомника і першого. Бачимо, тут ситуація по снігу точно така сама, як і в інших місцях. Навіть туристів тут нема. Тобто я роблю висновок, що оглядовий підйомник, напевно, зараз не працює. Зараз друге найцікавіше питання, яке мені задають. А що там по готелях? Що працює, що де є? І я вам нічого не скажу. Рівно так само, як і більшість людей. Тому що тішити себе думками, що все буде так, як зараз є в дану секунду, думаю, не варто, бо майже кожен, навіть малесенький готель в Буковелі має свій генератор і тримає там його певну кількість часу. Найбільші генератори це, звісно, в самому Буковелі, але так як вони запустили і перенесли декілька потужних станцій в новостворений пункт незламності, Я думаю, що вони самі більше вірять в те, що буде сезон складний. Тому що сконцентровувати таку кількість енерготехніки там, де, в принципі, ніби не мало бути такої потреби, теж було би дурницею. От. А якщо вам хтось з маленьких готелів скаже, що в нас все добре, в нас генератор, то ви згадайте березень місяць, коли були талони на пальне і відповідно, що реально 2-3 прильоти серйозних хоч кудись, і ви не повірите, як за день-два паливо просто пропаде з усіх заправок. І тому вони навряд чи досить правдиві, коли кажуть, що за будь-яких умов готель працювати буде. Навіть зараз є такі готелі, яким рентабельніше бути закритим. От. Тому таке. Якийсь конкретний готель, напевно, окрім там самих найбільших, я не можу. Тому що ми всі зараз в одних умовах. Там Драгобрат, подивіться, який класний. От. Єдине, що можу сказати, що є всього декілька пунктів на Буковелі, де є приміщення під укриття. І це є пункт незламності на Буковелі самому. І окрім того, ще готельки, в яких є підземний паркінг. Наприклад, славнозвісний Radisson Blu. Так що це вам інформація для роздумів. А це типовий звук Буковеля у 2022 році.
Так ми і живемо. Ну, бачу, що якісь люди є. Тобто, напевно, якийсь оглядовий підйомник працює, хоча і цей, і той не рухається, але люди звідкись ходять. Дуже сумніваюся, що вони були такі ж, як я. Так, ну що ж, оглядовий працює. І зрозуміло, що він працює на генераторах, тому що за інших умов це було би фактично зараз без світла неможливо. Тому що якби зараз було світло, аби якось сідати трохи було страшно в тому плані, що якщо б світло пропало і генератори не працювали, то би на ньому і застряг. А так, от люди їдуть і вверх, і вниз. Тут також все на генераторах. Отако. Ну, людей небагато. Зараз треба буде спускатися. І думаю, як то, чи йти вниз, чи спускатися на підйомнику. Так, це, напевно, перший взагалі маркер того, що щось таке робити думаю, тому що на другу трасу вивозять пушку. От поставили їх уже пару штук. Тобто, можливо, навіть цими днями запустять хоча б одну другу, тому що до того не було зроблено нічого. Поставили вже пару штук, але це є у нас тільки траса номер 2. На сімірці ще нема нічого. Там слід від літачка. Щойно так бахнуло, що аж сигналізація в машин повключалась. Люди на підйомнику аж здригнулись. Ну, це було класно.
Так, з того, що працює. Це у нас оглядовий майданчик, підйомник, родельбан, зіплайн і каса, яка продає на це все квиточки. Ну, тільки на підйомник. Один підйом коштує 190 гривень. Якщо йти пішки, то <laughs> спуск, звісно, що безкоштовний. От, я цим лайфхаком користуюсь вже доволі давно. Більше щось усе стоїть. От якось так. Буду я завершувати дане відео. Думаю, що на основне питання, що буде далі, я дав відповідь. І відповідь така, якщо підсумувати, ніхто не знає. Тому що якщо росіяни вдарять раз, другий, третій, то буде гірше. Якщо не вдарять, то може десь через тиждень, півтора-два щось таке і запуститься. Но як воно буде, я не знаю. От, тому бажаю всім бути в безпеці. Донатьте на ЗСУ. Вітаю всіх з минувшим святом. І все буде добре. Я вам це гарантую. Слава Україні! ПС. Десь так виглядає життя в Буковелі. Тут. Ну і так, якщо йти далі уверх, то там ще таких штук 5. Так що шум тут такий постійний. От, і цікаво, чи в такий час в цьому місці є заправка для електромобілів, чи вона працює. Ну, але таке. Так і живемо.